Не знаю, чим займаєтесь в неділю ви, а ми, наприклад, перевіряємо, скільки слів в хвилину читає наша Таня. От вона приїхала з Одеси і все.
Я вообще.
І ми зараз починаємо. Хто
Секундомер, да.
Я
включає секундомір?
Так, подожди.
приехала отдыхать в Одессу, а не позориться. Ну ладно, поїхали.
Секундомер, секундомер. Стой, стой, стой.
Так, а ну, вмикай,
На
Только не
вмикай, вмикай.
старт. На старт.
сбивать меня.
Внимание. Марш.
Я приходив до тями поступово, навіть не одразу усвідомивши, що взагалі спав. Ніс наповнився ароматом квітів, переді мною з'явилася кругла біла пляма, що ніби літала в просторі. Минуло кілька секунд, перш ніж я збагнув, що дивлюсь на обличчя людини.
Нормально шпарит.
Обличчя, що зависло на фут чи два від мене. Коли прийшов до тями, зір також став чіткішим. Обличчя наді мною досі мало гоблінський риси, кругле за випуклим лобом, зачесаним назад волоссям і маленькими чорними очима намистинками.
Подглядала, да?
Але воно точно було приєднане до тіла, маленького худорлявого тіла. І дивилося на мене дуже серйозно. "Привіт", сказала воно, "привіт", кліпаючи, відповів я. Я Джозефіна. Про це я вже здогадався. На мій погляд, Джозефіна
Джозефина. Джексон?
Мгм, мгм, мгм.
Софіїній сестрі було років 11-12. Феноменально бридка дитина, дуже схожа на свого дідуся. Мені здавалося ймовірним, що вона також успадкувала його мозок. "Ви кавалер Софії", сказала Джозефіна. Я визнав слушність її зауваги.
4, 3, 2, 1.
Але ви прийшли сюди з головним інспектором Тавернетом.
Стоп!
Стоп! І так.
Ось отут.
Ну, не как у меня, не, оно чуть-чуть
Ого! Ого!
Все.
Так, зараз ми.
приготовила, она подглядывала.
Пишіть в коментарях, скільки слів.
Так, хто вгадає, скільки слів прочитала за хвилину Таня, ми подаруємо вам книжку.
Я даже не запиналася, я в шоке.
И